У другій половині року в Росії відбуваються доленосні події. 9 серпня російський президент Борис Єльцин призначає колишнього агента КГБ з кличкою Моль підполковника Владіміра Путіна новим прем'єр-міністром.
Путін служив КГБ, а що він займав там якісь високі посади, ну, очолював там у Дрездені якусь структуру. Таких, як Путін, були сотні, якщо не тисячі. Суттєву роль у просуванні Путіна відіграв один із тодішніх олігархів Березовський, який потім загинув за нез'ясованих обставин у Лондоні. Але от до того, як Путін просувався щаблями, то дуже багато питань, чому саме ставка була зроблена на нього.
31 грудня у записаному зверненні до росіян Єльцин просить вибачення за те, що їхні надії не збулися, і складає свої повноваження. Він передає Путіну президентські символи і стає першим правителем Росії за 400 років історії країни, який добровільно та відповідно до закону віддає владу.
Сегодня, в последний день уходящего века, я ухожу в отставку.
Єльцин з його імпульсивністю, алкоголізмом. Знаєте, сьогодні він так показує, завтра каже, ти прокинувся, а ну кажи, що ти зробив для України. Це, ну, складний був такий, умовно кажучи, партнер ненадійний, да, підозрілий, але все ж таки можна було вибудовувати ці якісь от відносини не в позиції дайте нам щось, бо нам там це треба. Тому що звідки взялися, з нуля взялися ці колосальні газові там і нафтові борги. Хоча в наших руках була ГТС, яку ми пізніше то все-таки навчилися використовувати як все ж таки знаряддя там і економічної, до певної міри, і там і політичної нашої діяльності. Якщо казати про ці стратегічні помилки Кучми, він не використав можливість все ж таки, поки Єльцин був при владі, вибудувати відносини таким чином, щоб тяжко потім було би, скажімо так, перекрутити або максимально отримати зиск. Ну, от не було цього. Дивіться, Кравчук віддає 17, і скільки там 0,4% золотовалютних резервів СРСР. Ця частка була України. Ніц. Мова про це навіть не йшла. Мова йшла про те, що колосальна кількість Нашого майна, яке знаходилося на території Російської Федерації, Середньої Азії, там Білорусі, не повернулося. Ну, у нас же були цілі колони там механізовані, які щось там десь будували. Нам не повернули понад 2000 товарних вагонів, нам не повернули локомотиви, нам не повернули пасажирські літаки, там і т.д. т.д. т. У нас зник повністю це пароплавство там Чорноморське, десь розчинилося, да? Десь пішло там в моря, океани і назад не повернулося. Потім приходить Путін і стає зрозуміло, що ми маємо дуже серйозну проблему.
Ну, власне кажучи, Росія стала, мабуть, єдиною державою, де спецслужба фактично опанувала всю повноту влади. Призначення Путіна виконуючим обов'язки президента – це вже завершальний етап тривалої операції щодо оволодіння владою спецслужбами.